6 жовтня святковий день наступив для чарівної жительки села Дубина Крупніцької Марії Казимирівни. Отож, у цей жовтневий день вас щиросердечно вітає чоловік Борис. Також бажають вам довголіття та здоров'я ваші діти: донька Анастасія, син Сергій та невістка Ірина. Приєднуються до найщиріших побажань з нагоди вашого дня народження братова Оксана, сестра Галина та усі ваші онуки: Діана, Вікторія, Вадим, Олександр, Марія. А також приєднується до усіх привітань сусідка Надія. Не сумуйте, рідненька, що роки, як птиці, що спокій невсипущий для вас лише сниться. Ми з вами завжди нерозлучні до віку, ви як сонечко ніжністю грієте душу. Тож спасибі за ласку, безмежну, як море, хай же вас обминають і біди, і горе. Щоб здоров'я було, щоб жили, не тужили, ви найбільшого щастя в житті заслужили. Нехай для вас не згасає сонце, не віють в душу холоди. Хай жито на столі і Бог на небі вас завжди порятують від біди. І в дарунок для вас ця музична композиція.
Дивлюся, мамо, в ніжні твої очі, читаю в них довіру і любов. Вони мені, як зорі серед ночі, вони в морози сонячне тепло. Пригадую дитинства літню зливу, горіхи, що лежали на землі. Для мене ти весела і щаслива, збирала їх в нескошеній траві.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Така любов, що є в моєму серці, не може поміститися в слова. Тож передати часом не вдається, яка мені ти, мамо, дорога. В душі і сонце, і веселка буде, моменти щастя, може, й тривог. Та я в житті ніколи не забуду, як мама любить і як любить Бог.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Чому буває так, що із роками, як сивина торкається до скронь, ми починаємо цінувати маму, тепло її потрісканих долонь?
І з часом найдорожчою на світі вона для нас немолодих стає, бо знаємо, що невблаганна вічність не запитає і візьме своє. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив.
О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю, тримай, бо я її
люблю.